Ні, yes. на що дивишся в лоті, щоб не купити проблемний? Перше, звернуться до мене, що точно проблема не буде. А номер телефону свій назвати на пам'ять? 063 921 12 63. 1263 Вау! Wow. Не купляти автомобілі після повеню, пожару, градові, перевернуті і такі механічні, електричні пошкодження не беріть взагалі. Тому що це справжній кіт в мішку. Ремонт прогнозувати неможливо, тому що машина візуально ціла, там не заводиться, просто стоїть. Балі, uh -huh. ну капець. друге, дивитись тільки автомобілів від страхових компаній або там відомих ренталкарів, такі як Інтерпрайз yes, і тому подібне. А третє: правильно читати Карпат, дивитись на обслуговування автомобіля, щоб воно було регулярне, якщо пробіга вже трішки є, щоб була невелика кількість власників. і один страховий випадок, після якого автомобілі потрапив на аукціон, Тому що якщо автомобілі до цього були страхові випадки можуть бути питання, можуть бути в автомобілях фарбовані елементи. Не дивитися цілі автомобілі, типу там нормальний знос, є пошкодження. Ну, тут взагалі не зрозуміло, чого він потрапив на аукціон. Автомобіль потрапляє на аукціон, якщо в нього там пошкодження на 30% від вартості автомобіля там, на ринку. Тобто такі автомобіль дивитися не можна. Якщо ти хочеш придбати автомобіль прозоро і впевнено, звертайся до Ольги, Вона купить.